Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі та готуватись до контрольної роботи. Отже, задача під номером один. Всі задачі виконуємо письмово, слухаємо уважно умову задачі і записуємо поки що дано слово. Да? Рослинна олія об'ємом дві тисячі сантиметрів кубічних має масу одна ціла вісімдесят чотири сотих кілограма. Визначте густину олії. Отже, що нам відомо? Нам відомий об'єм, відома маса, потрібно знайти густину. Що ми запишемо з вами в дано? Об'єм дві тисячі сантиметрів кубічних. Маса одна ціла вісімдесят чотири сотих кілограма. Тепер дивіться, оскільки у нас густина виміряється або в кілограми ділимо на метр кубічний, це саме правильно, або у вас в таблиці наведені грами на сантиметри кубічні. І так, і так можемо цю задачу розв'язувати. Отже, давайте виберемо найлегший варіант, переведемо з кілограмів в грами. Але, ще раз, да, і так, і так буде правильно. Отже, в одному кілограмі тисяча грам, домножили на тисячу, отримали тисячу вісімсот сорок грам. Підкреслили все, будемо шукати ро, густину. Пригадуємо, для того, щоб знайти густину, ми з вами вивчили формулу ро дорівнює масу ділимо на об'єм. У нас зараз маса в грамах, об'єм в сантиметрах кубічних. Якщо ми підставимо значення, ми отримаємо нуль цілих дев'яносто дві сотих грама на сантиметр кубічний. Задача елементарна на одну дію, на знання однієї формули для знаходження густини. Ну, ви розумієте, що на контрольній може бути задача за цією формулою, але на знаходження або густини, або маси, або об'єму. Да? Я думаю, що кожен цю формулу знає і зможе з легкістю задачу розв'язати. Будь ласка, зробіть зараз паузу і задачу запишіть у зошит. Наступна задача. На мопед діє сила тяжіння, пригадуємо F тяжіння, що дорівнює нуль цілих тридцять дев'ять сотих кілоньютон. Визначте масу мопеда. Отже, що нам відомо? Нам відома сила тяжіння, відома маса. Пригадуємо формулу F тяжіння дорівнює ем жэ. Ж у нас стала величина. Отже, що ми запишемо в дано? В дано ми запишемо не тільки силу тяжіння, а ми запишемо цю сталу величину Ж. Отже, F тяжіння нуль цілих тридцять дев'ять сотих кілоньютон. Кіло – це тисяча. Ми з вами ще на початку семестру року, да, на початку року вчили ці одиниці. Кіло – це множимо на тисячу.
Легко запам'ятати грам і кілограм, да? Між ними різниця тисяча. Отже, кіло – це тисяча. Множимо нуль цілих тридцять дев'ять сотих на тисячу, отримаємо триста дев'яносто ньютон. Ж ми домовилися брати десять ньютон на кілограм. Ви теж берете десять. Раніше брали завжди дев'ять цілих вісім десятих, зараз навіть в підручнику записано, що полегшено вам задачу, ви можете округлювати до десяти. На контрольній теж берете десять. десять ньютон на кілограм. Будемо шукати масу. Формулу ж з вами проговорили, да? F тяжіння дорівнює ем же. З цієї формули М будемо шукати, що у нас таке М, невідомий множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. F тяжіння ділимо на G. Перевіряємо одиниці вимірювання. Не забуваємо на контрольній перевіряти одиниці вимірювання. F тяжіння в ньютонах, G ньютони ділимо на кілограм. Скоротилися ньютони, кілограм пішов в чисельник і отримали кілограм. Якщо ви не можете ось так швидко розуміти, куди піде ось цей кілограм, да? Завжди можна розписати. Дивіться, ньютони, це у нас сила тяжіння, ділимо на G, а G у нас ньютон за кілограм. Ми вміємо ділити дроби, для цього потрібно перейти до множення і перевернути другий дріб. Отже, скоротилися ньютони, залишається просто кілограм. Я вам раджу працювати саме за цією схемою, щоб не забути, да, куди піде, що піде в чисельник, що піде в знаменник. Підставляємо значення. триста дев'яносто ділимо на десять, буде тридцять дев'ять кілограм. Отже, маса мопеда тридцять дев'ять кілограм. Зробили зараз паузу і задачу записали в зошит. Наступна задача. Під дією сили шістнадцять ньютон пружина розтягнулася на чотири сантиметри. Яка сила виникає внаслідок розтягування цієї пружини на п'ятдесят міліметрів? Отже, що нам треба зробити? Записати дано. Сила пружності. Ми розуміємо, що буде у нас дві сили, тому відразу позначимо один. Да? Сила один пружності. Оскільки ми розтягуємо пружину, то у нас сила пружності. Дорівнює шістнадцять ньютон. Розтягнулася на чотири сантиметри. Отже, дельта ікс один чотири сантиметри. Пригадуємо, в одному метрі сто сантиметрів, отже, ділимо на сто, отримаємо нуль цілих чотири сотих метра. Далі буде розтягуватися пружина на п'ятдесят міліметрів. Отже, дельта ікс два п'ятдесят міліметрів. Знову ж таки, пригадали, що в одному метрі у нас Отже, в одному метрі у нас тисяча міліметрів. Так? Пригадуємо зв'язок: в одному метрі сто сантиметрів, в одному сантиметрі десять міліметрів, отже, в одному метрі тисяча міліметрів. Будемо ділити на тисячу, отримаємо нуль цілих п'ять сотих метра. Що будемо шукати? Силу, яка виникає внаслідок розтягування, отже, еф два пружності. І пригадуємо, да, у нас була така проста формула F дорівнює ка ікс, сила пружності дорівнює ка ікс. Отже, що ми зараз маємо? Що у нас є перша сила пружності один і ка ікс один. Друга сила пружності еф два, ка ікс два. Коефіцієнт К, сила жорсткості, да, вона однакова, бо ми розтягуємо одну ту саму пружину, отже, коефіцієнт К у нас зараз не змінюється. Але ми його не знаємо. Да? Для знаходження другої сили нам потрібно знати коефіцієнт жорсткості К, бо ікс два ми знаємо. Звідки ми можемо знайти цей коефіцієнт? А ми можемо знайти з першої сили. Да? І ще раз, тому що пружина одна та сама, коефіцієнт К буде один і той же. Отже, виразимо К. Що це у нас буде? Сила пружності один ділимо на дельта ікс один. Можемо підставити відразу це в формулу еф два. Отже, що у нас буде? еф два дорівнює К, ось у нас F пружності один, да? еф один пружності. Далі ділимо на дельта ікс один. І тепер у нас ікс два, у нас дельта ікс два, да? Множимо на дельта ікс два. Ось звідки взялась ця формула. Да? F пружності один множимо на дельта ікс два і ділимо на дельта ікс один. Підставимо одиниці вимірювання. Сила пружності в ньютонах. Дельта ікс один і дельта ікс два в метрах. Метри скоротили, залишаються ньютони. Підставляємо шістнадцять, множимо на нуль цілих п'ять сотих і ділимо на нуль цілих чотири сотих. Домножимо і чисельник і знаменник дробу на сто. Що ми отримаємо, коли домножимо на сто? шістнадцять множимо на п'ять і ділимо на чотири. Скоротимо шістнадцять чотири на чотири. чотири і одиничка, чотири множимо на п'ять, отримали двадцять. Ось звідки взяли це значення. Отже, сила пружності, яка виникає внаслідок розтягування, дорівнює двадцять ньютон. Зробили паузу і задачу записали в зошит.
Наступна задача. Брусок рівномірно тягнуть по столу. Ми такі задачі з вами розв'язували, навіть лабораторна робота була. Прикладаючи силу півтора ньютона, спрямовану горизонтально. Яка маса бруска, якщо коефіцієнт тертя ковзання між бруском і столом нуль цілих дві десятих? Отже, для розв'язання нам потрібно обов'язково намалювати картинку. Отже, залишили місце для дано і збоку намалюємо картинку. У нас брусок, його тягнуть, прикладаючи силу, дивіться, півтора ньютона. Отже, ось тут у мене сила півтора ньютона. Пригадуємо, коли брусок тягнуть, виникає сила тертя, да, яка напрямлена в протилежну сторону. Ось вона, сила тертя. Дуже важливо, що сила прикладається у нас до бруска, да, а сила тертя, пам'ятаєте, як прикладається? Обов'язково правильно її малюємо на малюночках. Далі, що у нас є? Завжди діє сила тяжіння з центра бруска. Де у нас центр бруска? Центр перетину діагоналей, да? З центра бруска вона, вона напрямлена вниз. І у нас діє сила е, опори, да? N. Вона напрямлена від опори завжди вгору. В таких малюночках. Да? Отже, що нам дано? F дорівнює півтора ньютона. Далі нам сказали сила, коефіцієнт тертя ковзання, тобто мю нуль цілих дві десятих. Ми пам'ятаємо, що у нас тут приймає участь сила тяжіння, тому використовуємо G. Підкреслили, будемо шукати масу. Переходимо до розв'язку. Отже, брусок рухається рівномірно, отже, сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Що це означає? Що F дорівнює F тертя, N дорівнює F тяжіння. Якщо ми це знаємо, задача майже розв'язана. Пригадуємо, що F тертя знаходиться за формулою μ множимо на N, де N ми можемо замінити на силу тяжіння, бо ми сказали, що сили попарно рівні. N дорівнює силі тяжіння. А сила тяжіння, в свою чергу, дорівнює M помножити на G. Отже, замість N велике, що ми можемо поставити? М Ж. Тоді F тертя у нас дорівнює μ М Ж. З цієї формули знайдемо масу М. Вона дорівнює F ділимо на μ G.
F ми знаємо, мю знаємо, G знаємо. Підставляємо одиниці вимірювання. Знову ж, да, я вам рекомендую на контрольній підставити через дроби ділення, потім перетворити на множення, щоб не загубити, куди дівається ось цей кілограм. А він у нас піде в чисельник. Маса у нас в кілограмах. Підставимо значення. Що ми отримаємо? одна ціла п'ять десятих ділимо на нуль цілих дві десятих і множимо на десять. нуль цілих дві десятих помножимо на десять, отримаємо два. Півтора ділимо на два буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограма. Отже, маса бруска дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограма. Будь ласка, зробіть паузу і задачу запишіть в зошит. На наступний урок у нас з вами буде контрольна робота. Тож, я вам рекомендую пролистати свої зошити. Подивіться, які ми задачі з вами розв'язували. Обов'язково пролистайте цей розділ в підручнику. Підготуйтесь, бо будуть не тільки задачі, а будуть, як завжди, і запитання, да, на знання теорії. Отже, готуємося до контрольної роботи. Бажаю успіхів!